Як добре ви знаєте Біблію? Перевірте свої знання на національному біблійному тесті «Світло». Для участі вам необхідно зареєструватись на сайті test.bibleaware.com, заповнити форму та підписатись на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі новин тесту та отримувати корисну інформацію. У вас є можливість перевірити свої знання Біблії та отримати цінні призи. Перше місце – телевізор 65 дюймів. Друге місце – потужна зарядна станція. Третє місце – смартфон. Щонеділі, починаючи з 1 грудня, вам будуть доступні тести, які ви маєте пройти протягом 4 днів. 1 грудня – перший тест, 8 грудня – другий тест, 15 грудня – третій тест, 22 грудня – останній тест. Переможець визначатиметься за кількістю правильних відповідей та швидкістю проходження. Оголошення результатів відбудеться у прямому ефірі 25 грудня о 18:00 на телеканалі «Надія». Також ми розіграємо один бонусний приз та 100 призів серед учасників. Не пропустіть цю можливість.